Для мене це як традиція вже йде, що треба вшановувати пам'ять про своїх дідусів, бабусь.
Це сімейне, родинне, це дуже, ну,
Реліквія старовинна.
Ми цінуємо, нам це, дітям це цікаво, розказуємо, показуємо, як має бути, щоб діти в майбутньому розуміли, що треба ходити до церкви, святити вербу.
Це традиції сімейні, це християнство, це одне з, напевно, засад християнства.
Важливо зберігати ці традиції, тому що якби Ісуса Христа шанували, коли Він заходив в Єрусалим. От, і ну, оскільки в нас пальм немає, є верба, то ну, з вербою ми маємо шанувати і пам'ятати, ну, і не тільки в цей день, а постійно пам'ятати, що Ісус Христос приніс жертву.
Сила здоров'я, чистоти. І все найкращого. Перемога добра над злом.
Вербна неділя, велике свято, християнське свято, дає нам надію на мир в цьому році. І ми до цього всі прагнемо і хочемо, щоб був спокій на нашій землі, щоб вернулися воїни з передової, щоб сім'ї воз'єдналися, щоб всім було всім добро і комфортно.
Взагалі-то зустрічали пальмовими гілками. Ну, так як у нас пальми не ростуть, ну, це традиція така наша.
І є радість велика, і десь над хорошою силою, з натхненням хорошим. І дякуєш Господу Богу, що Бог дає здоров'я і життя.